Дійсно, це важливий законопроект, який вже неодноразово підтримувався в цій залі і щодо включення до порядку денного, і щодо оперативного розгляду на комітеті. Хотів би подякувати всім. Його підтримують наші захисники, підтримує наша армія. І це ми приберемо дійсно недолугість і несправедливість щодо того, щоб дійсно герої сьогодні могли отримувати офіцерські звання. Не ховатися за тим, що є свідоцтво про вищу освіту або немає, а будемо визначати і будуть визначати командири, хто дійсно є достойним того, щоб бути офіцером і керувати людьми, а головне – зберігати їх життя для того, щоб вони перемогли і повернулися додому. Тому ще раз хочу подякувати всім, хто долучений до цього законопроекту, і дякую всім, хто його підтримає сьогодні в залі.
Шановні колеги, я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення зміни до статті 20 Закону України "Про військовий обов'язок і військову службу" щодо комплектування Збройних Сил України посадовими особами офіцерського складу на особливий період (реєстраційний номер 8339). Прошу народних депутатів голосувати. За-283 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.